Доброго дня, хлопчики та дівчата! Сьогодні я прочитаю вам історію про те, як Вова став зіркою. Леся Антонова. Вова мріяв стати зіркою. Мріяв давно і завзято. Він щодня ставав перед дзеркалом і на все гордо виводив уривки знайомих пісень. Та чомусь кіт Мурчик у паніці ховався під диван. Сусіди починали грюкати в батарею, а мама з татком тільки переморгувалися та всміхалися. А щоночі Володі снився один і той самий сон, як він у шикарному блискучому костюмі виходить з довжелезного лимузина, а натовп навкруги скандує: «Вова! Наш кумир! Вова! Наша зірка!» А найголосніше кричить Оксанка, сусідка по парті. Та Вова на неї нуль уваги, як вона на нього в школі. Усе змінилося миттю. Вночі Вовці, як завжди, снилися лімузини і багато людей навколо, та кричали вони щось дивне. «Рятуйтеся! Швидше! Беріть тільки необхідне!» Прокинувся хлопчик у татовій машині і довго не міг зрозуміти, як там опинився. Та згодом довідалися, що вночі в його місті почалася війна. Не та, яка по телевізору, а справжня, з танками, вибухами і розпачем. Збиралися похапцем, узяли тільки найнеобхідніше. Сонного Володю татко загорнув у ковдру і переніс у машину. Їхали в інший куточок України, до тітки Юлі, маминої сестри. Тітку Вова любив, та з братами двоюрідними завжди міг легко порозумітися. Але ж одна річ два тижні влітку і зовсім інша тепер, хто зна наскільки. Нове чуже місто, нова чужа школа, нові чужі однокласники. Вова стояв, понуривши голову. Він соромився.
Стидався, що одягнений не в шкільну форму, як мама не встигла забрати, що в нього не власний моднячий рюкзак, а старий портфель брата Андрія, що не розуміє багатьох слів, адже діти розмовляють українською, що улюблені плеєр і планшет залишилися дуже-дуже далеко. Та й не лише вони. Там лишилося все, що так любив Володя. Друзі, радість, безтурботність і мрії про зіркове життя. До тями повернув голос вчительки. Увага! У нас новенький. Він приїхав зі Східної України та буде навчатися з вами. Сідай, Володю, біля Оксани, там вільне місце. Вова здивувався. Його сусідкою буде дівчинка з таким самим ім'ям. Тільки ця була ще красивішою. Е, був би на мені зараз блискучий костюм, а в руках новісінький планшет останньої моделі, з жалем подумав Вова і схилив голову ще нижче. З попередньої парти обернувся хлопчина і голосно, щоб усі чули, вигукнув. Агов, новенький, ти в якого діда свою торбу відібрав? Позаду засміялися. Вовина шия мимохідь ще глибше втягнулася в плечі. А Оксанка раптом схопила зошита і ляснула ним по голові. А всім, хто сміявся, показала свого маленького міцного кулачка. Ну ось, докотився, подумав Володя, вже дівчата за мене заступаються. Аж раптом, наче навмисно, в сумці задзеленчав телефон. Спершу Вова хотів не відповідати, та побачив, що це мама. Вона дуже переживала. Як мине в сина перший робоч... робочий день у новій школі. Вовчик вийняв стару тітчину мобілку і відповів. Мирослав, так звали зухвалого хлопчину, не прогавив нагоду поглузувати знов. Ой, погляньте, а в новенького замість мобілки цеглина. Це що за супермодель така? Навмисно до сумки добирав. Клас покотився зі сміху. Володя зашарівся, став немов рак. А Оксанка глянула на нього і голосно сказала: Я на дурнів не звертаю уваги. А ти? Сміх миттю вщух, а, Яросл... а Мирослав зі злістю глянув на Володю.
На перерві хлопчик сидів один, а навколо Мирослава зібралася ціла компанія. Вова ледь дочекався останнього уроку. Скоріше б додому, думав він. Та коли вийшов нарешті на подвір'я, то серед школярського гамору почув стурбований голос Оксанки. Бідненький, маленький, як ти там опинився? Високо на дереві сиділо мале кошеня і голосно нявчало. Під деревом стояли нові однокласники Володі. Хлопчик, недовго думаючи, кинув речі на пожухлу траву та швидко подерся на березу. І аж на середині стовбура раптом згадав, що дуже боїться висоти. Голова одразу запаморочилась, коліна позрадницьки затремтіли, страх клубком підступав до горла. Володі так закортіло додому, щоб поруч була матуся. Ніжно гладила по голові й називала його своїм маленьким. Він уже вирішив був спускатися, та саме почув глузливий голос Мирослава. Гляньте но, новенький вирішив по березі до неба видертись і зіркою стати. Вова від образи вчепився в гілку ще міцніше та зіщулився, чекаючи нових глузувань. Але на подвір'ї запала тиша. Ніхто з дітей не засміявся разом з Мирославом. Усі, затамувавши подих, мовчки спостерігали за хлопчиком на дереві. У напруженій тиші знов залунувало жалібне нявчання, і Володя, набравшись духу, швидко поліз до гори. Нарешті маленьке кошеня опинилося в його руках, і Вова почав обережно спускатись. Про страх геть забув. Першою підбігла Оксанка. «Який же ти молодець!» – вигукнула вона і раптом обійняла Володю. З усіх боків діти кричали: «Оце так так! Невже не боявся? Новенький, а ти крутий!» І тільки Мирослав стояв осторонь, похнюпивши носа. Додому Володька йшов не сам. Поруч крокувала Оксанка з кошеням на руках. Вова ніс її портфель, а зусібіч їх обступили однокласники. Хлопчик не встигав відповідати на питання. А з якого ти міста? А там страшно. А ти стріляв з автомата? Танки бачив? До нас надовго? Потім Володя грав у футбол з новими однокласниками. А ввечері розмовляв з Оксанкою про все на світі по старій тітчиній мобілці.
Вранці, коли хлопець зайшов у клас, учителька сказала: «Чула, Володю, про твій вчинок. Ти справжній герой і нова зірочка нашого класу». Вова подивився на Оксанку. Вона кивала і радісно всміхалась. Вова теж усміхнувся. От він і став зіркою. І, виявляється, для цього не потрібні ані блискучий костюм, ані довгий лімузин.